В етері ТВА «Теми дня». Щирі вітання глядачам телеканалу. У студії для вас працюю я, Тетяна Дубіцька. Подробицями основних подій вихідних та понеділка 17 лютого вже готові поділитися наші журналісти. Подробиці далі у випуску. Війна Росії проти України продовжується. У ніч на 17 лютого ворог випустив по нашій державі 147 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Загалом було збито 83 російських дрони, 59 локаційно втрачено, без негативних наслідків. Так, на Київщині від нічної атаки була травмована одна людина. Зокрема, на Обухівщині було пошкоджено 3 житлових будинки та 2 автомобілі. На Фастівщині виникла пожежа у складській будівлі, а на Вишгородщині сталося загоряння у приміщенні цеху. Окрім того, у Запоріжжі було пошкоджено вікна та покрівлі у 15 багатоповерхівках та 6 приватних будинках. Тим часом у Харкові через удар БПЛА по житловому сектору постраждало троє мирних мешканців. Пошкоджень зазнали 15 приватних будинків та господарські споруди. Своєю чергою на Полтавщині уламки збитого безпілотника впали на покрівлі приватного будинку та господарської споруди. 61-ша Мюнхенська безпекова конференція зібрала 60 лідерів світових держав та урядів. Головна тема зустрічі – війна Росії проти України. Голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк, який працював на Мюнхенській конференції, в інтерв'ю Дмитру Гордону поділився настроями, з якими відбулася представницька дискусія щодо того, коли і як може завершитися війна та чи існує чіткий план її закінчення.
Станом на сьогоднішній день чіткого плану завершення війни немає. Коли я кажу чіткий план завершення війни, це план, який повинен бути розроблений Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом і Україною. Я хочу відзначити окремо позицію Володимира Зеленського, яку він заявив сьогодні в Мюнхені, про те, що жодних перемовин про Україну без України не буде. Іншими словами, що жоден план, який буде запропонований адміністрацією президента Трампа, який не погоджений Україною, не буде прийнятий українською державою і українською владою. Це єдино правильна позиція станом на сьогоднішній момент. Тому що як тільки про Україну будуть домовлятися без України, то це буде домовленість не України, а це домовленість буде Путіна і тих, хто з ним хочуть домовлятися.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можете подивитися одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
На Буковині попрощалися ще з трьома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Молодшому сержантові Олегу Радченку, воїну військової частини А-4165, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. І старшим солдатом Василем Рудеєм, воїном військової частини А-3715, попрощалися у Заставні. Солдата Георгія Луцу, воїна військової частини А-3029, в останню дорогу провели в селі Глибочок. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Чернівецький обласний кардіологічний центр отримав нову партію гуманітарної допомоги від благодійного народного фонду. Щороку тут лікуються тисячі пацієнтів, а кількість відвідувань поліклініки сягає сотень тисяч. Тож така підтримка є надзвичайно важливою, адже допомагає забезпечувати хворих необхідними медикаментами. Подробиці далі у випуску.
Цього разу благодійний фонд «Народний фонд» направляє гуманітарний медичний вантаж до кардіологічного центру в Чернівцях. Це ліки, які безпосередньо потрібні пацієнтам, які лікуються по кардіології, а також супутні такі розхідні матеріали. Це медичні халати, шприци, голки, системи. Все те, що потрібно повсякденній роботі кардіологічного центру, який надає таку необхідну допомогу нашим чернівчанам.
Щороку в стаціонарі Чернівецького обласного клінічного кардіологічного центру лікується майже 10 тисяч пацієнтів, а поліклінічне відділення приймає до 350 тисяч відвідувачів. Тут надають широкий спектр медичних послуг, каже генеральна директорка медзакладу Ірина Маковійчук. За її словами, кардіологічний центр отримує медикаменти від цього фонду вже далеко не вперше.
Насамперед я хочу подякувати благодійному фонду «Народний фонд» за системну допомогу, тому що це вже далеко не перший транш медикаментів, які ми отримуємо. Тобто фактично ми вже говоримо про таку системну співпрацю, яка насправді є дуже важливою. Вона важлива в першу чергу для пацієнтів, тому що однозначно це величезна, колосальна фактично підтримка їхнього стану здоров'я, це допомога лікарям у наданні медичної послуги, тому що це додаткові можливості, тому що серед тих медикаментів, які ми отримуємо, часто дуже є багато дороговартісних таких високотехнологічних препаратів, брендових препаратів, які ми дуже широко застосовуємо, які, на жаль, не кожен пацієнт в стані собі навіть дозволити потім застосовувати на амбулаторному етапі. Тому насправді це дуже важливо.
За словами Ірини Маковійчук, серед отриманих медикаментів широкий спектр препаратів для лікування серцево-судинних захворювань та супутніх станів.
Серед тих ліків, які ви бачите, от ми зараз отримали, є різноманітний спектр медикаментів, який застосовується і в кардіології.
Там є різні медикаменти, які використовуються для пацієнтів із супутніми, з кардіологічними станами. На жаль, зараз хворі наші складні, вони багато так звані коморбідні, тобто вони одночасно мають часто декілька захворювань, які потрібно лікувати. І тому це насправді дуже важливо, хоча переважають, звичайно, в цих медикаментах кардіовироби, але ще часом там є вироби для лікування пацієнтів з цукровим діабетом, різноманітні метаболічні препарати, різноманітні препарати, які підтримують всі функції організму, які ми поєднуємо, наприклад, з основним лікуванням основного захворювання.
Ліки та вироби медичного призначення вдалося доставити закладу завдяки співпраці і допомозі партнерів з Румунії.
Вчергове хотів би подякувати нашим румунським партнерам, особисто пану Еммануелю Бешлязі, який вже півтора роки співпрацює з благодійним фондом «Народний фонд» і всіляко допомагає, збирає цю гуманітарну допомогу. Оце гуманітарні ліки, які були направлені з Італії.
Меценати запевняють, підтримку продовжать і надалі.
Маємо надію, що наші західні партнери будуть продовжувати надавати гуманітарну допомогу. Румунські колеги підтвердили, що в цей рік вони планують нам допомагати. Переконаний, що ця допомога буде дуже потрібна нашим лікарням, адже ми бачимо, як частково було зупинено гуманітарну допомогу, яка надавалася урядом Сполучених Штатів Америки, але бачимо, що європейські партнери продовжують допомагати. То ми ще раз хотів би їм подякувати, і ми маємо велику надію на те, що наша співпраця продовжиться і цього року, і наступного.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Україна і Польща спільно долають наслідки трагічних сторінок історії. Нещодавно посол України в Польщі Василь Боднар розповів про плани української влади щодо початку ексгумації тіл польських жертв Волинської трагедії у роки Другої світової війни. Роботи з ексгумації тіл планують розпочати вже навесні з сусідньої Тернопільської області. ТВА побували на місці майбутніх розкопок та поспілкувалися з місцевими, що пам'ятають вони про ту трагедію. Пропонуємо далі наш ексклюзивний репортаж. Село Пужники на Тернопільщині. Наразі це точка на карті та цвинтар. Після людного села, в якому до 1939 року проживало близько тисячі осіб, переважно поляків, залишилося лише старе кладовище, на якому збереглися залишки фундаментів костелу, кам'яна каплиця та частина могил.
Цю капличку ще за Польщі її збудували, і вона так, її ніхто не розбирав, ні нічого. Бо там був костел, там де хрест.
І той костюл спалили, бо костюл був дерев'яний, то спалили. А ця капличка так лишилася, і вона так спокон віків.
За попередніми висновками польських та українських археологів, тут у Пужниках у землі лежать тіла жертв трагедії, яка сталася в ніч з 12 на 13 лютого 1945 року. І саме тут відбудеться перша з ексгумацій польських жертв на території України у рамках дослідження Волинської трагедії, однієї з найбільш суперечливих сторінок українсько-польської історії ХХ століття. І досі не припиняються дискусії між істориками обох країн щодо кількості жертв як серед поляків, так і серед українців, а також щодо обставин злочинів. Що ж стосується подій безпосередньо у Пужниках, виконуючий обов'язки старости сусіднього села Коропець Дмитро Данчук розповідає, що за свідченнями очевидців трагедії до подій були причетні вояки УПА під командуванням Петра Гамчука-Бистрого. Втім, при цьому варто враховувати тодішні фактори та передумови, в тому числі і ймовірність радянської провокації.
Напередодні, власне, тої події, яка сталася в лютому 45-го року, був перепис населення, який проводили влада, яка в той час була на цій території, радянська, другий совіт, як ми називаємо, які прийшли туди, і всі чоловіче населення, яке проживало в Пужниках, а це, можна було сказати, польський осередок на цих всіх теренах, і польська самооборона під командуванням колишнього капітана польської армії, вони були залучені до стрибків, тобто істребітельних батальйонів цих червоноармійських, які якраз воювали з УПА.
У 1949 році село було остаточно знищене радянською владою і перетворилося на пустку.
От ми їхали по центральній вулиці, оцю дорогу, от село було з тої сторони і з тої.
Угу.
Це все було це.
Тобто тут кругом були будинки, так?
Так, тут ми ходили, там порозбирали тут все.
І бруківка дорога, так?
Ну, дорога так, з каменю була дорога, файна дорога була, а тут бачите, що вже зробили.
Там все було заросло лісом, тому що, напевно, проводилася радянська політика після знищеного села, щоб воно стало пусткою, там був колгоспний сад. На місці села заселили колгоспний сад, щоб, напевно, скрити певне руйнації тих будинків, бо будинків абсолютно нічого не залишилося. Про місце розташування старого костелу в Пужниках говорять, напевне, старі, ну, певно, десь так більше, ніж сторічні липи. Вони по периметру розташовані.
У 2023 році поблизу кладовища у Пужниках вже проводилися польсько-українські археологічні розкопки. Тоді ж вперше приїхала і польська делегація з прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким.
Першого разу, чим ми допомагали їм, то ми просто-напросто кілька разів їх провідували.
Звичайно, було літо, ми десь там підвезли їм якусь водичку, якесь харчування, хоча в них все абсолютно було, провідували кілька разів. Ну, були присутні по делегаціях, бо були обидві делегації, і Матеуша Моравецького була делегація, і віце-спікерки Сейму Малгожати Гошевської була делегація, які приїжджали до Моравецький безпосередньо в Коропці не був, Гошевська була в Коропці, відвідувала нашу селищну раду. У нас тут є пам'ятка архітектури Палац Бадені, теж вона відвідувала. Ну, вони просто-напросто здійснили жест вшанування пам'яті своїх співвітчизників, які загинули в ході тих подій.
Мешканка села Садове, що розташовується поблизу Пужників, Марія Собків, розповідає, що безпосередніх свідків тих подій вже немає. Втім, місцеві жителі підтримують необхідність ексгумації.
Ну, ми вже так як всі молодше покоління, але знаємо, що там дійсно втім, село Пужники проживало дуже багато поляків, але були і українці. Ну і в тих роках там таке вийшло, що село спалили. Ну, хто спалив, теж ніхто не знає, ну, але там багато є похоронених.
Відношення сучасних мешканців до тих нащадків Пужник, воно лояльне і навіть, можна сказати, дружнє. Там нема ніякої напруженості ситуації та до будь-кого у нашій громаді, бо ці заїжджали харцежі, вони щорічно були тут до війни. Тут ніякої напруженості не було, ніхто не сприймав їх вороже, вони просто-напросто робили свою роботу по впорядкуванню кладовища.
Окрім того, нащадки колишніх мешканців Пужників, які виїхали до Польщі і досі тримають зв'язки з місцевими жителями та допомагають їм.
Мешканці Новосілки, Коропецької і Пужник мають свою, напевно, якусь громадську організацію на теренах Польщі, очолює її Конрад Залецький, який є нащадок цих мешканців колишніх Пужник. Вони щорічно до війни відвідували це кладовище, прибирали, і ці мешканці, зокрема цей пан Володимир, він переважно допомагав їм на початку війни. Ці, ну, чи можливо назвати їх нашими партнерами, напевно, так, вони з розумінням поставилися до ситуації, бо у нас кілька хлопців з Садового воювали. На жаль, є один загиблий, є два важко поранених, інваліди. І вони, коли хлопці були перші дні мобілізовані, то вони навіть надавали допомогу.
Отож, роботи з ексгумації останків польські та українські науковці розпочнуть у другій половині квітня. Попередньо триватимуть вони близько місяця. Головним завданням антропологів буде встановлення віку, статі та причини смерті жертв, зокрема визначення, чи загинули вони так званою насильницькою смертю. Планується також взяття зразків ДНК для порівняльних досліджень. Тетяна Дубіцька, Андрій Романцов. Теми дня ТВА.
Три парафії у Чернівцях проголосували за перехід до ПЦУ. Так, 16 лютого під час зборів прихожан, у яких взяли участь більше 2000 зареєстрованих членів громад, було ухвалено рішення про вихід із підпорядкування Московського патріархату та перехід до Православної церкви України трьох чернівецьких храмів – Святодухівського собору, Свято-Миколаївського храму та Петропавлівського храму. Дві дорожньо-транспортні пригоди протягом вихідних трапилися на території Чернівецької області. Є потерпілі. Так, одна з них сталася 14 лютого по вулиці Хотинській в обласному центрі. 28-річна жителька села Горішні Шерівці, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», допустила зіткнення з електроопорою. Унаслідок аварії кермувальниця отримала травми. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. 15 лютого на перехресті вулиць Руська-Фастівська в обласному центрі зіткнулися вантажівка та легковик. Правоохоронці встановили, що 30-річний житель села Чагор, керуючи автомобілем, зіткнувся з вантажівкою, якою керував 41-річний житель міста Заставна. Внаслідок аварії 29-річна пасажирка легковика отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні. Невдала спроба виїзду за кордон. 16 лютого 35-річний мешканець Дніпропетровщини намагався виїхати до Румунії через пункт пропуску Дяківці. Прикордонникам він пояснив, що їде за кордон з волонтерською метою. Для перетину держрубежу користується системою «Шлях». Прикордонники з'ясували, що громадянину вже двічі було відмовлено у виїзді з України в інших пунктах пропуску. Зрозумівши, що отримає і третю відмову, чоловік запропонував старшому зміни неправомірну вигоду у розмірі 1000 євро. Його передали представникам Національної поліції разом з повідомленням про виявлення ознак кримінального правопорушення. І наостанок новини про спорт. Команда «Буковинка» стала срібним призером Кубка України з волейболу серед жінок. Фінал відбувся 16 лютого у Чернівцях. У матчі змагалися чернівецька «Буковинка» і «Балта» з Одеської області. За підсумками поєдинку перше місце отримала «Балта», друге місце у загальнонаціональному змаганні має «Буковинка». На цьому наш інформаційний випуск новин завершується. Бережіть себе та своїх рідних. Залишайтеся з нами.